Окупанти у своїх звітах знову брешуть про кількість підбитої нашої техніки. Брехати традиційно доручили речнику російського Міноборони Ігору Конашенкову. І він себе не стримував. Всерйоз говорив, що загарбники нібито підбили за тиждень дванадцять українських літаків.
Только в течение последних суток средствами противовоздушной обороны сбито в воздухе семь украинских самолетов миг двадцать девять. Кроме того, за неделю уничтожены триста четырнадцать украинских беспилотных летательных аппаратов и перехвачены тридцать пять реактивных снарядов «Хаймерс».
В загальному підрахунку росіяни дійшли у своїй брехні просто фантастичних цифр. Нібито за повномасштабне вторгнення їм вдалося знищити п'ятсот українських літаків. Насправді ж, поки вони брешуть про кількість підбитих наших літаків, їхня авіація зазнає шалених втрат і далеко не завжди за участі Збройних сил України. Так, військово-транспортний літак Іл сімдесят шість В К С Росії зазнав аварії в аеропорту Гісар у столиці Таджикистану. Російські ЗМІ пишуть, що літак згорів. Займання літака сталося в одному з двигунів під час зльоту. Через це борт викотився за межі злітно-посадкової смуги та згорів. На фронті ж, за повідомленнями нашого Генштабу, протягом минулої доби відбулося понад сто бойових зіткнень. Ворог цинічно завдав ракетного удару по школі в Костянтинівці Донецької області. Будівля навчального закладу майже повністю зруйнована.
Сьогодні вночі було влучання в заклад освіти нашої громади. Ви бачите, що руйнування дуже сильні. Ми зараз всі на дистанції. До війни в закладі освіти навчалися шістсот п'ятдесят учнів.
Крім того, вчора російські війська відновили наступ у районі Авдіївки та трохи близько п'яти кілометрів просунулися вперед, як повідомляє Інститут вивчення війни. Аналітики зазначають, що перша російська наступальна операція в районі Авдіївки десятого жовтня призвела до значних втрат російської техніки, і той факт, що російські війська перегрупувалися і знову розпочали наступ, свідчить про те, що або вони впевнені, що реально зможуть взяти Авдіївку, або про те, що російське військове командування погано розставляє пріоритети наступальних операцій і не зважає на значні втрати техніки та особового складу. Як засвідчує практика, вірогідніше останнє. Водночас українські війська продовжують більш масштабні, ніж зазвичай, наземні операції на східному лівому березі Херсонської області та змогли закріпитися на лівому березі Херсонщини. Відомо, що наші просунулися до північно-східних Кринок, це двадцять сім кілометрів на схід від Херсона та два кілометри від річки Дніпро.
Та Генштаб не випускає з поля зору увесь фронт, а також потенційно небезпечний для України північний кордон. Там встановили вже п'ятсот тисяч мін, і тепер кордон з Білоруссю у шістнадцять разів краще захищений, ніж це було у лютому дві тисячі двадцять другого року. Та крім вибухівки, його також посилено укріплюють фортифікаційно. Про це розповів в інтерв'ю Укрінформу генерал-лейтенант Сергій Наєв. Цитую. На основних напрямках імовірного наступу противника з червня дві тисячі двадцять другого року дотепер встановлено понад п'ятсот тисяч протитанкових мін. Зокрема, протитанкові мінні поля, протитанкові групи мін, комплекти протипіхотних вибухових пристроїв, фугасів, мінованих завалів тощо. Щільність міновибухових загороджень у нашій смузі відповідальності збільшено в шістнадцять разів. Кінець цитати. Тож кордон з Білоруссю наші захисники роблять буквально непрохідним для ворога.